Ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку. Lektion 4. Урок 4. Поговоримо про утворення питального речення в німецькій мові. Отже, питальне речення Fragensatz в німецькій мові може бути двох типів. Питальне речення з питальним словом mit Fragenwort або питальне речення без питального слова ohne Fragenwort. Розглянемо з вами питальне речення з питальним словом. Для цього наведемо приклади. Wer ist das? Хто це? Або дослівно хто є це? Was ist das? Що це? З цими питаннями ми вже зустрічалися у попередньому уроці. Зверніть увагу, що на першому місці в такому типі речень знаходиться питальне слово, на другому місці обов'язково дієслово, в нашому випадку це дієслово зв'язка є. Наступні приклади. Wo sind Sie? Де вони? Де вони є? Wo sind Sie? Де ви є? Вічлива форма зі великої літери. Де ви? Де ви є? Наступні приклади. Wo ist er? Де він? Wo ist Ada? Де Ада? На першому місці питальне слово, на другому місці обов'язково дієслово. Wo ist er? Wo ist Ada? Вивчимо з вами наступне питальне слово – це wie. Який, яка, яке. Wie. Дифтонг і е читаємо як довге і. Wie. Для цього наведемо приклад питального речення. Wie ist der Mann? Який є чоловік? Wie ist der Mann? Дамо відповідь. Der Mann ist jung. Пригадуємо носовий НГ, читаємо як jung. Чоловік є молодий. Der Mann ist jung. Чоловік молодий, чоловік є молодий німецькою. Вивчимо прикметник jung – молодий. Jung – молодий. Wie ist der Mann? Який чоловік? Який є чоловік? Відповідь: Der Mann ist jung. Чоловік молодий, або просто Er ist jung. Він молодий, він є молодий. Пригадаємо прикметник alt, яке вивчали в попередньому уроці. Старий, neu, так? Новий. Ной збудував ковчег. Neu, новий.
Отже, neu – новий, антоніми до цього прикметника alt – старий або jung – молодий. Alt – старий, neu – новий, jung – молодий. Wie ist die Frau? Яка є жінка? Яка жінка? Wie ist die Frau? Відповідь на це питання. Die Frau ist jung. Жінка є молода, жінка молода. Або просто кажемо Sie ist jung. Вона молода, вона є молода. Wie ist die Frau? Die Frau ist jung. Sie ist jung. Die Frau, жінка, можемо замінити словом особою sie, вона. Sie ist jung, вона молода. Wie ist der Tisch? Який стіл? Який є стіл, німці дослівно кажуть. Який стіл? Wie ist der Tisch? Відповідаємо. Der Tisch ist alt. Стіл старий. Der Tisch ist alt. Вивчимо нові слова. Gross – великий. Gross – великий. Пишеться через шарфес S або SZ. Gross – великий. Wie ist das Haus? Який будинок? Wie ist das Haus? Відповідь: Das Haus ist gross und neu. Будинок є великий і новий. Виявили бажання вивчити німецьку мову? Підписуйтесь на канал та переглядайте необхідні вам відео, починаючи з алфавіту.